Медицина. Абсолютне здоров'я кожної людини – це одна з пріоритетних цілей благотворчого суспільства. Від початку перехідного періоду медицина буде безкоштовною для кожної людини. Лікарі отримуватимуть зарплату за здорових пацієнтів. Людина більше не розглядатиметься як прибутковий клієнт. Кожний медичний центр буде обладнано штучним інтелектом, який вбере в себе досвід усіх найкращих лікарів світу за всю історію людства. Сам підхід у медицині зміниться. Вона буде на дев'яносто відсотків профілактичною. І все це відразу ж у перехідному періоді. А в благотворчому суспільстві нові технології дозволять людству ніколи не хворіти. У кожної людини буде можливість значно збільшити тривалість свого життя. Розробки цих технологій є вже зараз, але споживацький формат робить їх недоступними для нас. Простий прилад, встановлений у душовій кабіні, просканує твій організм і підкоригує твій зовнішній вигляд згідно з твоїми побажаннями. У благотворчому суспільстві ти будеш по-справжньому здоровим абсолютно безкоштовно.